Я вже добудував свою базу до кінця і тепер йду спати. А, що це? Херобрін! Херобрін – самий загадковий персонаж Майнкрафту, який був доданий в нього частково. Гравці діляться на два типи: ті, що вірять, що Херобрін існує, що є тунелі з червоними факелами, дерева без листя, піраміди в океані, та помічали різні дивні речі в своєму світі, а може навіть і бачили його. А другий тип відмовляються в це вірити та говорять, що його прибрали, про що говорять самі розробники. Сьогодні я виживу тридцять днів з Херобрином в Майнкрафт Хардкор. Помилка, невідома сутність. Майнкрафт виявив невідому сутність у цьому світі. Радиться не переходити далі цього повідомлення. У разі ігнорування цього попередження пам'ятайте, що сутність може пошкодити ваш світ через свою непередбачувану поведінку. Пам'ятайте, що дивитися безпосередньо на баги не можна, я знаю, що я роблю, тому нажимаємо «Я знаю». Заспавнився я на невеликому півострові і одразу пішов мочити дерево рукою. А ось і робота Херобріна. Я це дерево ще не ламав, а його вже немає. Ох, ці бобри. Я ходив і перевіряв способами, чи немає Херобріна, але мені він не траплявся. Ще я додав мод на воду і теплоту, з яким мені буде трохи цікавіше та складніше виживати. Знайшов лавове озеро та відправився дивитися місцевість, знайшовши знову дерево без самого дерева. А потім натрапив на портал в Незер, в якому забрав ресурси в скрині та з мечем на вогонь пішов скорочувати популяцію місцевих корів. Добув тросник, а вночі скрафтив верстак та ліжко, щоб переспати першу ніч. Але мені заважали трохи жителі мого дому, тому я розібрався і ліг спати. Зранку зробив дерев'яне кайло і пішов добувати кругляк, з якого потім скрафтив кам'яні предмети та пічку, в якій я переплавив пісок для скляних пляшок, щоб попити води, тому що я довго не розумів, чому я їм, а ХП не відновлюється, а виявилося, треба попити води. Скрафтив пляшку, з якої можна попити декілька раз та не жити біля води, і ліг спати. Другий день розпочався з майже смерті. На мене напав скелет, який бив мене з такою силою, що я й не сподівався. Добув вугілля для пічки та отруївся водою з калюжі. Роги в мене не виросли, але треба воду очистити, щоб не пити таку. На слідуючий день забрав золоті блоки та зробив чудо-машину, з якої я зможу зробити собі чисто джерельну воду, яка більше насичує. Скрафтив неповний сет броні, не вистачило трохи на штани, та відправився в подорож. Зустрів коней, поле гарбузів та пустелю, в якій були червоні факели. Мене це не здивувало, але я знав, що десь Херобрін поруч. Ще тросника, і сьогодні четвертий день, саме в нього я зможу побачити Херобріна, але спочатку скорочування популяції овець. Ліс, в якому я побачив першу загадкову структуру, це була піраміда з кругляку та піску в океані, але я підзабив на неї болт і пішов добувати дерево, з якого я буду будувати свій перший дім. Настала ніч, і я побіг шукати місце для сну. Це стала ось така містична структура Херобріна. Зранку я продовжив подорожувати. Така погода крута сьогодні, але я надіюсь знайти селище.
Що-що? Ну це я не думав побачити. Загадковий біом, який асоціюється з Херобріном, ліс без листя на деревах. До речі, це класний біом, де можна добути собі дерева на дім. Так мовити, розберемо трохи біом Херобріна. Та проведемо тут цілу ніч. Спойлер, нічого не відбудеться. Нарешті я знайшов селище, воно дуже велике, тут багато різних будинків, жителей, тому я думаю, його треба розграбувати. Чим я і зайнявся. І тут відбулася моя перша зустріч з Херобріном. От, о, дім з плавільнею, ну, нарешті я його побачив. Херобрін! Це було не страшно, а навіть круто, може викликати його на бій. Забрав сіно в селищі, дуже багато сіна, зустрів рожеву вівцю, не знаю як, але мені сьогодні точно везе. Пішов купатися та мало не став бурулькою, все-таки мод на теплоту дає про себе знати. Та все, все, я вже виліз, грійся давай. Настав час вже десь будувати базу, тому я думаю, ось ця гора буде дуже крутим місцем для цього, і тут я й буду спати. Зібрав яйця та попитав удачу. Зробив привал, тут невеликий, та город, де посадив пшеницю, картоплю і... А, Херобрін! Він за мною дивиться, що я роблю. А тепер я йду в шахту, там, де чуть не згорів від жару, і мене врятувала вода. Добув алмази, які знайшов випадково, їх було аж чотири штуки. Ще золота, заліза, за яким я сюди й прийшов, зомбі, яких не було в моїх планах. Де ти звалився мені на голову? Спустився по водному ліфті, і я вдома. Коли я вже зроблю швидкий спуск зі своєї гори, щоб не спускатися ось так, поповнив запаси води і піднявся назад. Покосив траву пальцями, дав чапалах кріперу, зробив червоне ліжко, а потім мені прийшла геніальна ідея в голову, що можна зробити відра, набрати в них воду та зробити на базі безкінечне джерело води, облаштувавши його всім, що потрібно для чистоджерельної води. Новий день я вирішив присвятити рівнянню території на своїй базі. Добутої землі зробив собі земляну коробку, в якій я буду жити, депнув останні гроші, подивився, що житель мій пропав, і пішов спати. Настав новий день. Я попив води з калюжі, побив ендермена і далі пішов рівняти територію. Зараз розрівняю собі круту територію, збудую собі круту базу. О боже, де ти взявся? Розширяю город, щоб було в мене багато їжі, додав води для кращого росту і вночі пішов спати. Вранці випив чисто джерельну воду, збудував стовп з землі для того, щоб розуміти масштаби своєї території, зібрав всі потрібні ресурси, та наступні декілька днів я буду будувати свій будинок, збігавши в Антарктиду за ялиною та ставши бурулькою. Новий день, ще збір ресурсів і крафт їжі. Йдемо, йдемо, йдемо. О, Херобрін знову!
Ой, я так тебе ждав, так давно тебе не бачив. Ще трохи дерева, трохи мажорства з алмазними та залізними предметами. Також тросник висадив, щоб поки я будував дім, він виріс. Роблю розмітку для дома. Ще раз бачу Херобріна, де ти взявся. Дороблюю розмітку, залажую фундамент, перекус і знову будівництво хати. В мене трохи закінчилися ресурси для дому, тому я їх поповнив. І далі будую свій дім. Знову Херобрін прийшов подивитися, як я будую хату. Де він взявся знову? Добудував дім і бачу якась табличка. Думаю, піду подивлюся, а там написано «Привіт, це». Я забив на це і пішов спати. А вранці я хочу показати вам свій крутий дім, такого ви ще не бачили. Заходимо всередину, тут у нас три кімнати, перша це моя, я тут сплю та знімаю вам контент, в другій я ще не придумав, тому тут для прикола стоять бочки. Тут у нас склад, а другий поверх я залишив для стола зачарування, і він вийшов теж дуже красивий. День я вирішив провести за господарством, тому зібрав всю пшеницю, а за нею і тросник, засадив все насінням та розширив його. О, господи, опять Херобрін, я його даже не помітив. І хочу його обгородити та зробити красивим. Обгороджувати буду листям дуба, і мені його трохи не вистачило. Я вже задовбався тут спускатися з цієї гори, коли я вже збудую собі спуск! Тому я ще собі настриг трохи листя, тепер в мене є також, як і в Херобріна, біом без листя. Та продовжив обгороджувати город. Вночі на мене напали монстри, і мені довелося від них втікати. Але я забіг в хату і ліг спати. Просто переграв і унічтожив. Зранку зустріч з Херобріном. Не знаю знову, як він з'явився, але він за мною наблюдає, і про це я точно знаю. І ще трохи окультурення мого городу, знову Херобрін, дороблюю город, і все вийшло непогано. Нове завдання – це зробити алмазну броню. Я для цього просто прибіг в селище з половиною сердечка. Пропустимо те, що було три хвилини назад, і лягаємо спати. Визволив жителів і голема з паркану, в яку вони самі себе і зачинили. Генії. Знову зустрів рожеву вівцю і отруївся водою з калюжі. Знайшов шахту, де буду копати алмази, відновив здоров'я і пішов вниз. Тут знайшов свої перші алмази та трохи не був підірваний кріпером. Також добував золото, і ще діаманти, діаманти і діаманти. Я в домі у жителів і хочу зробити все діамантове, але оп, ось такі діамантові речі я зробив. Тепер мені не страшно ніякі моди та Херобрін. Ой, ну на рахунок Херобріна, може, я й погарячкував. І швидко лягаю спати. Вранці я пішов зробити чисто джерельну воду та поповнити свої запаси. А зайшовши в дім, я ще зробив собі крутий яблуневий коктейль, який ще краще вгамує спрагу.
Через мою необережність я втратив важливі файли.
Ось короткий replay mode, що відбувалося за цей період.
Починаю будувати паркан. Він буде мати ось такий вигляд, такі стовби з різницею висоти в два-три блока. Так я його буду будувати навколо своєї бази. Не зрозумів, знову табличка, що це таке? Це знову приколи якісь від Херобріна? Прокинься? Ну, Херобрін, як ти бачиш, я й не сплю, а будую паркан. Паркан наче непогано виходить. Знову до мене прийшов в гості Херобрін. Трохи моторошно стає, може, він мені ще паркан спалить. Вночі я теж думав будувати, але скелети та моби просто не давали мені цього зробити, тому довелося йти спати.
Обтесую паркан.
А тепер я нарешті можу зробити швидкий спуск з бази. Розлив відро води, щоб можна було і підійматися по моєму спуску, протестував це все діло, і знаєте, що я вам скажу? Працює воно відмінно.
Тепер можемо повертатися до нормального відео.
Прийшов час зачаруватися. Ага, я зрозумів. Побіг в Антарктиду, де трохи не відмерз. І покинув її, знайшовши портал в пекло. Добув весь мені потрібний обсидіан, піднявся по чудо спуску і збудував цей портал вдома. Підпалив його, добувши залізо та кремінь. Телепортуємося. Спавн у мене непоганий, в такому місці я зможу накопати дуже багато кварцу. Чим я і зайнявся. Та так заморився, що в мене піднялася температура та довелося йти додому, щоб не згоріти тут. Посидівши дома в воді, я охолонув і пішов назад в Незер, докопав трохи рівня та почав зачаровуватися. Ще трохи рівня, охолоджуюся і далі чаруюсь. Вирішив випити трохи коктейлю, покормити корів та покажу вам свої зачарування. На мечу я отримав ось такі зачарування, даже відкидання два. На кайлі у мене удача три, на- також удача три у мене на сокирі, на лопаті навіть, і також на діамантовій мотики у мене удача два та ефективність чотири. Свої ботинки я зачарував на захист три, штани у мене також на захист чотири та незламність три, у мене нагрудник на, на захист чотири, та ось такі зачарування круті на діамантовому шоломі. Ну я вважаю, що зачаруватися вийшло доволі непогано. Тепер мені потрібно зібрати трохи тросник та розсадити в мій врожай. Знову до мене прийшов Херобрин, він прийшов так несподівано, я навіть трохи злякався. І йду спати, город трохи виснажує. Ні, щось я передумав спати, а я піду тестувати свою броню нову зачаровану на мобах. Давай, скелет, іди сюди, пам'ятаєш, як ти мене в перші дні бив, щас я тебе заб'ю. А потім на мене ще десь і фантоми взялися, тому довелося і з цими розібратися. Знайшов шпіона дев'ять дев'ять дев'ять, це курка-шпіон. Цікаво, а вона не працює на Херобріна? Перевіривши свою броню на мобах, я пішов, напевно, спати. Заходжу на свою базу, тут у мене така база крута вийшла, я її так довго будував, цілих тридцять днів, вона вийшла доволі непогано. Нарешті я піду спати, додому. А що це, Херобрін?